Друзі, всіх вітаю. Сьогодні приїхали до мене дівчатка, сваха і Леночка, і ми поїхали в ліс по гриби. Ні одного гриба ми не знайшли і вирішили, поки чоловікові не телефонувати, просто спускаємося з гори і милуємося красою. Це ось така шипшина тут росте вже попід посадкою. Ось дорога донизу. Ну, ми вже зійшли з такої високої гори. Дивіться, це поля, вони розпайовані. Тут кожна діляночка, кожен господар обробляє його по-своєму. Ті посіяли пшеничку вон там. Ось покажу, звідки ми спустилися. В лісі я не знімала, грибів там немає жодного. Он з тої висоти ми спустилися і йдемо. Тут прямо цілий ряд шипшини. Ось такий, як правильно сказати, <laughs> слово підібрати важко. Краєвид такий. Ось звідси. Колись ми з Леночкою згадували, як ми йшли з грибами, несли в двох руках і вже темніло. І ми ждали, поки нас приїдуть, заберуть, а хлопці молотили сою в когось. І ми прям дуже далеко йшли, важкі такі сумки в нас були. Ось скільки шипшини, дивіться, яка краса. От. Це дуби. Я сьогодні зробила таку, ну як вам сказати, стидно признатися. Коли ми зайшли в ліс, я вирвала два маленькі дубочки. Я думала, вони самі там посіялися, а потім це ось терен. Листочки облетіли, а ягоди є. Бачите, яка краса. Да, далі про дубочки. І я вирішила їх вирвати і посадити себе вдома. А потім ми побачили бригаду людей, яка саджає дубочки. Мені стидно. А ось дивіться, виріс дубочок <clears throat> під посадкою, просто коли рівняли дорогу і пригорнули жолудя. І ось виріс дубочок на дорозі. Звичайно, ну, але навряд чи мені вдасться його викопати. Та нехай росте. Я ж і так уже два вирвала. Хоча якби я знала, <laughs> що їх Саджають люди, я б такого не зробила. Але нічого, я ж його вирвала і посажу знову. Ось терен, краса така. Це такі великі-великі дуби тут ростуть. Ну, це вже не ліс, це лісосмуга. Он нам так ще далеко йти. Ну так, трішки показала вам природу осінню. В лісі облітає листя, під ним навіть не видно, якби там і були гриби, то їх навіть не видно, бо листя ще жовте. Ось так, це дуб високий. Ну все, добре. Дякую вам, що пройшлися зі мною по лісі. Верніше, по лісі, не по лісі, а вже з лісу. Всім гарного дня, до зустрічі. Пока-пока.